Кожна долонька – це справжній оберіг для українських військових. Дітки Вашківецького ДНЗ номер 1 разом з волонтерами української команди долучились до створення прекрасного полотна з відбитками рук та теплими словами «Я люблю свою Україну».
Волонтерський штаб «Українська команда» відвідав сьогодні місто Вашківці. Ми виготовляли полотно єдності з вихованцями дошкільного навчального закладу «Веселка». Таким чином дітки передали своє тепло, своє щастя, свою радість і свою вдячність для наших військових, які захищають нас на даний момент. Разом до перемоги!
Вихователі дошкільного закладу певні, подібні кроки є важливими для майбутньої перемоги України.
Вихованці дошкільного закладу «Веселка» міста Вашківці також долучилися до всеукраїнської акції «Долоньки для ЗСУ». Таким чином, ми зробили маленький крок до великої перемоги.
Подібну акцію волонтери штабу «Українська команда» проводять вже не вперше. Раніше в проєкті «Долоньки для ЗСУ» брали участь дітки із Динівців, Новоселиці, Кіцманя, Чудея та Мамалиги.